Доброго ранку. Маю таке питання. Чути мене, да? А ви теж в вихідний встаєте ні світ не зоря, коли всі вже сплять, ще сплять, а ви, блядь, ото як здрасте. От сказать би, вихідний день, спи, що тобі треба? Ні. Відкрила очі сьогодні чотири сімнадцять. Ну, кожен день на роботу встаю в три сорок, щоб ви розуміли. Відкрила очі сьогодні аж в чотири сімнадцять. Дивлюсь на телефон. Думаю, ні, ще трошечки полежу. Лежала, лежала, ага, пісять хочеться, кави хочеться, їсти хочеться, бо ж режим, бо каву пусту ніколи не п'ю, завжди з якимсь рулетиком, з якимсь печеньком, з якимсь пироженом, пирогом. От хочеться просто нормально лягти і спати, поспити хоча б до восьми. Чого ти його встаєш? Ну ні. Ні. Встала. Кава. Туалет. І все. В кого ще так? Лунатики. Тільки в мене чи ще, ще в когось?